Привіт, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось про дуже важливу річ – безбар'єрність. Це трохи складне слово, але насправді все дуже просто і цікаво. Уявіть собі, що на нашому шляху з'являється перешкода. Ось, наприклад, великий кубик. Чи легко буде через нього перелізти? А вже ж ні. А якщо хтось їде на візку, чи зможе він піднятися, ось, наприклад, цими сходами? Це неможливо. Такі перешкоди називаються бар'єром. Але є чарівне слово безбар'єрність. Це коли немає перешкод і всім зручно. Ось подивіться. Поруч зі сходами зробили пологий пандус. Він допомагає людині на візку легко піднятися. А широкі двері пропускають усіх. Безбар'єрність – це коли ми допомагаємо один одному і робимо так, щоб нікому не було важко. Ви вже знаєте, що усі люди різні. Хтось швидко бігає, а комусь потрібен візок. Хтось добре бачить, а комусь допомагає тростина. Хтось високий, а хтось маленький. І щоб усім було зручно, потрібно прибрати бар'єри та допомагати один одному. Це означає бути уважним та добрим до всіх. Навіть маленькі діти можуть робити великі справи. Можуть допомогти подати іграшку, притримати двері, запропонувати свою допомогу. Коли ми дбаємо про інших, світ стає кращим і безбар'єрним для всіх. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, що таке безбар'єрність. Пам'ятайте, що кожна людина важлива, і ми всі разом можемо зробити так, щоб усім було зручно та радісно. Тож до нових зустрічей, малята!